Добрий день всім добрим людям. п'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року, Дніпропетровська область. Значить, приближається той час, коли бджолородини необхідно загодувати в зиму. Деякі вже загодовують, деякі це будуть роби-, робити е, наприкінці серпня, на, на початку вересня, ну, найближчим часом. І тут на допомогу прийде вам отака от потолочна годівничка. Значить, учора про, протестував прес-форму, протестував та, можна сказати, що обкатав. Значить, якість виходить дуже така непогана. Щільність я брав по формулі сто тридцять. сто тридцять. Приблизно вона така і є. Значить, ну, дуже така міцна. Форма працює дуже класно. За день став, п'ятнадцять штук зробив. Ну, от. Ну, це я роблю не собі. Це от отак воно виходить, виходить з форми з таким облойчиком. З не-, з невеликим. Облойчик обрізається, отвори прорізаються і виходить вот така. І получается вот така вот годівничка. Сюди вставляються дві сіточки. Сіточки я також вставлю. В мене є нарізані. Отак годівничка виглядає з вмонтованою сіточкою. Можна двома саморезиками закрив-, закріпити, а можна і не кріпити. Вона і так впатай ложиться і нормально. Ну, можна парочку закру-, за-, закрутити. Два відділення. Сироп, сироп або сироп, вода, як, як, як завгодно. Значить, замовлення приймаю тільки від п'ятнадцяти штук. Від п'ятнадцяти і більше. Менше п'ятнадцяти мені нецелесообразно витрачати свій день для того, щоб зробити. Тільки від п'ятнадцяти штук. Бажано навіть кратно п'ятнадцяти. У кого на пасіці десятирамкові вулики, я думаю, саме така годівничка вирішить питання загодівлі сімей в зиму, підгодівлі ранньою весною, підгодівлі у безвзятковий період в червні. Ну, як в моєму випадку, в червні взагалі немає нічого. І три-чотири рази е, підгодовуєш їх, і сім'я продовжує розвиватись і нарощувати силу на головний взяток. У цьому році так зробив, і отакі от сімейки просто, просто бомбічні. Значить, відео таке інформаційного характеру. Значить, поки форма розогріта, компоненти є, можу зробити під замовлення. Це невеличке замовлення, я вже зробив сьогодні, відправлю людині, сіточки поставлю. Значить, вартість такої однієї годівнички чотириста гривень. Я вважаю, це адекватна ціна. І вам недорого, і мені є якась копійчина заробити.
Значить, поки є вільний час, замовляйте, дзвоніть. Свій, свій телефон я залишу в описанні до цього відео. Підписників додається. Нас вже за три тисячі. Всім дякую за підписку, всім дякую, що ставите лайки і коментуєте. Всім добра, мирного неба. Дзвоніть, замовляйте. З задоволенням вам зроблю і вишлю у кратчайші сроки. Всім пока.